Вітаю, товариство! Дякую вам за те, що ви дивитесь мої відео, але окремо я дуже дякую за кожен коментар, який ви пишете. Це мене надзвичайно підбадьорює, дає мені сил, і я з великою енергією новою наповнений можу виходити на роботу і виконувати ті завдання, які ставить переді мною держава. Дякую вам всім. Один з дописувачів питав мене про гранати. Матеріалів про гранат дуже багато, просто пацани там описують, все розказують детально. Ну, я так думаю, я їх, правда, не дивлюсь, того що я не дивлюсь. <laughs> От, але я впевнений, що там пацани розвалюють все як має бути, по поличкам розставляють. Я лише поділюсь вам своїм досвідом. А, можливо, всім досвідом, того що я маю досвід і сумний з гранатами, і нормальний. Сумний гра- досвід з гранатами — це коли в сиву давнину я проводив навчання для особового складу з гранатами, показував, як вони працюють, і це все мало відбуватись дуже швидко, того що терміни були максимально зжаті. І два рази я отримував осколок від цих гранат, ну, від РГДшок. А РГДшки це таке, чисто полякати. Ну, все одно неприємно, шкурку попортили, як то кажуть. От, е, для мене гранати діляться на дві е, категорії. Це хороші гранати і погані гранати. Хороші гранати – це всі оборонні гранати і ті гранати, які мають велику, е, велику вибухову силу, е, велику кількість уламків, які вражують, і мають е, бризантність, коротше, мають велику вибухову хвилю, які створюють велику вибухову хвилю. Гранат буває різних, але зараз ми мається на увазі протитанкові гранати, але ми говоримо зараз про ручні гранати, які, якими користується особовий склад. Ми не будемо говорити також про мортирки, наприклад. Да, от на автомат надівається мортирка, заряджається холостий набій, вставляється РГДшка в цю мортирку і вистрілює до двохсот метрів, до, ну, ста п'ятдесяти метрів, вистрілює на цю дальність гранатою. Це все дуже класно, але попробуй знайти холостий патрон у наш тепер <laughs> скудний час. От, е, до хороших гранат, як я вже сказав, відноситься це еф один. Ті, хто мені, ті, які мені попадались, еф один, ді ем п'ятдесят один, це німецька граната зеленого кольору, яка складається з двох частин. Кожух, якщо одітий кожух, то це є оборонна граната, якщо знятий кожух, то це є наступальна граната. Наступальні гранати мають меншу убивчу силу для того, щоб коли ти кидаєш цю гранату і біжиш там запригувати в окоп, щоб граната, коли взривається, лише могла уразити того, куди ти кинув, а не тебе, біжущого на неї. От. І, до речі, ці гранати ді ем п'ятдесят один дуже добре себе недавно зарекомендували. Ми всі бачили відео, де один військовослужбовець Показав негативний приклад, що відбувається, коли предмети е, з фронту попадають додому, особливо під дією алкоголю, і показати е, комусь, який ти крутий чувак, і як ти вмієш цим всім користуватися, особливо, якщо ти штабний. Є таке. Еф один. еф один – це найкраща граната зараз на війні, яка використовується. Е, росіяни говорять так. Граната бросається, група продвигається. Я навіть спостерігав такі випадки, коли е, штурмові підрозділи Р Ф, вони е, просто йдуть ще по окопу, який зачищений, але, ну, тобто, не знають, що там нема противника, тим не менш. Гранату прокидують перед себе, граната взривається, він проходить десять метрів, кидає і таким чином просувається особовий склад. Зараз жодного штурму не відбувається без гранат і без великої кількості. На один бліндаж деколи навіть йде до десяти гранат. На один бліндаж, щоб ви розуміли. Тому е, гранат потрібна велика кількість. Е, в обороні гранати використовуються це на розтяжки, що не є ефективно так, як би хотілося, тому що деколи ти так думаєш, та я там поставив розтяжку, туди можна не втикати, і появляється така безпечність. А противник проходить їх спокійно і, відповідно, застає у вас в найнепотрібніший час. А ще найгірше, коли ви поставите розтяжку, і ваші розвідоси або інші якісь підрозділи мають йти на штурм, а ти вже і забув, де ти там що поклав, і ще сам не хочеш виходити, бо там ще хтось до тебе ще щось, якусь гранатку клав, щоб себе убезпечити. Тому це все повністю фігня. На позиції стараємося ставити все кероване або довіряємо саперам, які складають карту мінування, а самі там нічого не хімічимо. Є інші способи, але зараз не про це. Отже, далі, про гранати. Е, гранати варто віддати всі наступним підрозділам. Перше – це штурмовикам, які штурмують, і друге – це безпілотчикам, які здійснюють скиди гранат на противника. Це досить ефективно, це часто замінює артилерію. Воно працює як і в оборонному, так і в наступальному бою. І їм потрібна їх велика кількість. Тому що зазвичай, якщо брати статистику по моєму підрозділу, три виліта, за три виліта невлучних, четвертий обов'язково буде влучним. І можна або знищити, або уразити особовий склад. До речі, по безпілотчикам. От я часто спостерігаю, для чого добивати підар, добивати ж, ураженого противника гранатами, якщо він вже уражений. Якщо він вже уражений, значить буде потрачено на нього більше ресурсу, потрібно люди, які його винесуть, потрібні лікарі, які його будуть мотати, потрібно транспорт, який його буде евакуювати.
Противник більше тратить ресурсів на поранених, чим на живих. Тому, е, якщо це не критично, ви подумайте, чи варто його добивати на полі бою. Плюс це дезморал. Коли чувак в наступі десь там кричить «поможіть, поможіть», а чуваки ззаді в нього це все слухають, вони два рази подумають, чим йти в цей наступ на нас, якщо їх саме чекається участь. Тим паче, коли знають, що їх ніхто не виносить звідти. Вони там кричать, їх там помирають, а їх ніхто їм допомогти не може. Тому це якби важливо. Отже, вертаємося до наших гранат. Особисто я працював з ер ге де п'ять, з еф один, з ер ге о, ер ге ен. Значить, ер ге о, ер ге ен. Ну, таки багато міфів про них є. Це гранати, які розробляли спеціально для боїв в печерах, скалах. Тобто вона детонує при контакті. Там є заповільнювач також три секунди, тобто якщо ви відстрілюєте ланку ручного розкриття, коротше, відстрілюєте скобу, вона у вас паде біля вас, у вас є ще три секунди для того, щоб сібатися. Але якщо ви її кидаєте, так, вона відлітає, там спрацьовує механізм і вона вдаряється десь там, тобто це зроблено для того, щоб вона не скочувалась. Не скочувалась. Кажуть, що вона попадає в сніг, не взривається, це все фігня. Так, я спостерігав дуже багато саме у де зе, тобто, ну, з, коротше, у ЗРГМ, який приводить, ну, от, у де зе, який приводить в дію дану гранату, часто пластма, це пластмасова така колба, яка тріскає. Так, вона тріскає, але в мене не було ні разу не спрацювання цієї гранати. Того їх бояться не треба, кидати можна. Звичайно, еф один понадійніше, понадійніше. Є. Е, ну, не рекомендую їх возити додому, ховати десь по підвалам, передавати новою поштою або везти в машині. Це все дуже часто, як показує нам приклад, дуже часто погано закінчується. Рано чи пізно зброя стріляє, а гранати рано чи пізно вибухають. Взагалі, чого я записую ці, сьогодні це відео, я там планував підготуватися, більше записати, але мене так тригернула одна тема, що я іншого способу, як з вами її обговорити, з вами її поділитися, не можу. Отже, я сьогодні прочитав новину, що всім героям, які воювали з чотирнадцятого року, будуть забезпечені квартирами. Для чого? Для чого називати конкретний рік? чотирнадцять, всім героям з чотирнадцятого року. Що не сказати всі, які знаходяться на обліку?
Квар... Ми забезпечимо всіх героїв квартирами. От, ну, ви відчуваєте вайб, да? Такий вайб, от ми вам подачку дамо, пацани, а ви закрийте роти свої. Розумієте? Ви, блядь, мені, який знає, що таке смак перемоги, хочете замість цього, замість цієї перемоги втюхати квартиру і сказати, от, ми ж тобі дали квартиру, що ти ще хочеш? Я хочу перемоги, блядь. Мені... Ідіть ви нахуй, блядь, своїми квартирами, своїми подачками, блядь. Мене чим далі, я просто не знаю. Ну, за кого ви нас маєте? Так, згідний, можливо, більшість там військовослужбовців Збройних сил не отримують там чи квартири, чи ці гроші, подачки, вони скажуть, блін, заїбісь, все, нам більше нічого не треба. Але ті, хто шарять, ті, хто хоч раз, будучи в бою, відчув смак перемоги, ну, нам не треба квартира, нам треба Херсон повністю весь. Розумієте? Нам треба вся Україна, відновити наш кордон, нам треба перемога. Нема нічого солодшого, смачнішого за це. І ніякі матеріальні чинники це не заповнять. І не треба нас підкупляти, зароблювати собі якісь бали перед кимось, якісь політичні ігри. Ви нас тягуєте політичні ігри, так ми будемо відповідати вам. Я ще раз кажу, нам треба перемога, блядь, а не квартири, нахуй. Дядьки. Є, ну ладно, це хуй з ним, проїхали, це все політика. Отже, ого, та ні, ніхера. <laughs> Фаріон. Фаріон і компанія. Ну, коротше, я скажу коротко. Ні, не коротко. От Вітаха не дасть збрехати, да? Коли ми гуляли по харківських лісах і зустріли там, ех, зустріли там якогось дядька чи групу дядьків, так і не розбереш. І я спитав, хто такі, і вони відповіли мені, свої. От, розумієте? І що ми почали робити? Того в невизначеній ситуації свій чужий розподіляється саме мовним кодом. <laughs> І так буде і далі. От. І якщо буде бійка, да, між Фаріон, випускниками філологічного факультету і пацанами, які говор... заговорили на общепонятном, на зло їй, да, <laughs> то я все-таки впишусь за Фаріон. Я розумію, чого вписую, чого, чого така реакція. Того, що якщо би моєму підрозділу зробили зауваження люди на стороні або з іншого підрозділу, то, скоріше всього, я би зреагував подібним чином. Але, пацани, у вас претензія на всю країну, у вас претензія, що ви не лише якийсь окремий підрозділом керуєте, у вас претензія, що ви готові керувати всією країною, армією і так далі. Ви ж такі ахуєнні, да?
Коротше, Фаріон рулить. Знаєте, от є чоловіки, да, я розподіляю всіх чоловіків, які мені попадаються, їх відрізняю за двома типами. Перший – це стиль. <laughs> Зовнішній вигляд, манера поведінки, ну, там, фізичні якісь кондиції, так, і я бачу, от все. Це перше моє враження. Друге враження – це принципи. Їбать. Навіть не розум, не гроші, машини, квартира, ще якась херня. Тобто, да, це все фігня. Принципи, якими живе людина. Якщо людина живе дійсно своїми принципами, і він за ці принципи, за ці принципи готовий віддати своє життя за свої принципи, то я цього чувака уважаю. Хоч би який би він там не був. Розумієте? От. Так про які ми принципи говоримо? Про ті, які спочатку сповідаємо, потім та, це не важно. <laughs> Да, казав Чорний ще, що ми ще з цими пацанами десь зіткнемося. Скоріше всього, так і буде, на жаль. Далі, наступна тема, яку я хотів під... Такий є чувак, Семесюк. От, він, ну я не знаю, як його описати. Він каже, що він пиздюк, але ну, це буде більше він філософ, скульптор, художник, поет. Ні, поет навряд чи. А от е, музикант, от так буде краще. Він підняв таку тему, яка, яку я дуже пройнявся, це тема смерті. От, е, він говорить, що про це треба думати. І так, дійсно, я, я сам на собі переконався, що про смерть треба думати. Що найкраща медитація – це медитація на смерть. От якщо у вас є можливість, от зараз виключайте нахер це відео і п'ятнадцять хвилин просто подумайте над смертю. Подумайте, як ви помрете, від чого ви помрете. От змоделюйте якісь такі ситуації. І от це відчуття, коли ви думаєте про смерть, і дуже багато до чого мотивує. Нема кращої медитації. Там хтось іде на природу, на зірочки, на ще якусь херню, там, блядь, в печері медитує. Ні, медитуйте на смерть. Це не означає, що типа, треба прагнути смерті, блядь, і так далі. Ні, ребята. Коли в мене виникла така ситуація, що я наблизився до воріт, де мене мав зустрічати Петро Святий, е, я зассав. Розумієте? Я просто забоявся йти на світло. <laughs> І все, і мене такий страх окутав, знаєте. Просто, розумієте, коли у вас виникне така ситуація, і ви не будете готові до цього, ви до цього не готувалися, ви не думали про це, ви не готові йти на світло, ви не готові зустріти вічність. Коли у вас виникне ця ситуація, я не знаю, через сто років, можливо, ви помрете на одрі там, від хвороби, не знаю, від В кого які фантазії там, <laughs> від чого хто. Я, я, я дуже щасливий, що я живу. Я не хочу помирати, і я буду жити, і все буде круто, але, розумієте, ну, я не хочу боятись. Я не хочу цього боятись в слідуючий раз, якщо воно мене зустріне. Я хочу прийняти це. От в мене зараз в голові обличчя пацанів, які загинули з братства, які виконували обов'язок. Ну, я просто інші історії не можу розповідати зараз, бо знаю ще приклади. От. Ну, це, блін. Розумієте, коли людина приймає це, розуміє це і йде щодо цього, ну, це, це повага. Попробуйте помедитувати на це. Це дуже важливо і це багато що звільнить. І я зараз по своїй службі багато стикаюсь з тим, що багато йде відмов від виконання завдань. Того, що кожне завдання, на яке вас посилають, особливо якщо їх дуже багато, і вони накопнають, ну, коли ти ще не шариш, що там, блядь, буде, ти ще якось ідеш. А коли вже ти знаєш, і десь вже знаєш це років два, а то й більше, да, три, чотири, хтось з чотирнадцятого року воює, що тебе там чекає, то вже починається такий ступор. Ступор, да, такий оп-оп, а чого? Того, що кожне завдання – це ризик смерті. А коли ми не готові до цього, коли ми не знаємо, що це таке, коли ми навіть не думали про це, що це таке смерть, чи є щось після смерті. От християни, ми всі християни, у мене до вас питання. От нам є така, ну, смертю смерть подолав, і нам обіцяють життя вічне. Таке, <laughs> що ми боїмося? Отака історія. Ну, цікаво. Думайте про це. Я не є, не претендую на якийсь там, да, щось там, ну, вам розказувати, як... Але це, воно має сенс, так? Я це, ну, це про це говорить ця людина, розумна людина, вона, ну, більше аргументовано це робить, да, доводить свої думки. Я лише можу на своєму досвіду сказати, що це робить. Того, ребята, попробуйте п'ятнадцять хвилин свого денного життя, помедитуйте над цим, подумайте про смерть. Якщо ви цивільний, от коли ви чуєте звук тривоги, уявіть, що зараз ракета прилітає у ваш будинок. Уявіть, що це стається. Не йти в, скажімо так, не відмовлятися від цього. Тобто, ні-ні-ні, зі мною нічого не станеться, все буде добре, побіг на кухню робити чайочок. Або там в комп'ютер там, лазити, серфити інтернет. Ні-ні-ні, це стосується когось, а не мене. Ні. От наступної тривоги подумайте, що це стосується саме вас. Помедитуйте на це, що вона прилітає. Прийміть факт того, що це може статися.
Звільніть себе від цього страху, і все набагато стане простіше. Так, є. Ага, от. Я читав статтю на новинарні, там, коротше кажуть, що ем пе зе у дві тисячі двадцять четвертому році будуть розформовувати, що це рудимент Радянського Союзу і воно не потрібно. ем пе зе – це морально-психологічне забезпечення. Командир, заступник командира роти з морально-психологічного забезпечення, батальйону, бригади, полку, неважливо, розумієте? І ці посади будуть скорочуватися. А хто цим буде займатися? Я розумію, що зараз роль цієї людини звелась до робити розслідування, якоюсь бумажками займатися, якоюсь херньою. Але ж втрачається основна суть – морально-психологічне забезпечення чого? От є посада – заступник з морально-психологічного забезпечення. Єбать. Морально-психологічне забезпечення чого? Так от, я даю відповідь. <laughs> Морально-психологічне забезпечення поля бою. Я не знаю, як часто ви зустрічаєтесь з отказниками, у мене такий досвід є. І це досить складно. Є, звичайно, механізми пригрозити судом і так далі, але це не завжди працює. З людьми треба розмовляти, треба знаходити інші важелі, да, за допомогою яких впливати на особовий склад, щоб завдання виконувалось і виконувалось успішно. Це так здається, що це дуже просто там, да, і на якихось патріотичних нотках зіграти і так далі. <laughs> Коли це стосується смерті, то, коротше, це не робить. Треба інші методи. І це людина лише та, яка має за собою якийсь бойовий шлях, досвід, розуміння, може це робити. Тому я не, не вважаю, що цих людей, тих людей треба скорочувати. Вони мають свою роль, свою функцію, і вони певним чином виконують на полі бою. Можливо, це незамітно, але я так думаю, що ну, наші ем пе зешники, мій, мій ем пе зешник, ну, вони працюють. <laughs> Є таке. Ага, це я мав ще до цього сказати. Ладно. Коротше, техніки в нас достатньо зараз нібито, бо вже не просять. Але просять інших речей. Да? Так от, я вам скажу, поки ми не станемо сильні духом, поки не будемо воювати духом, а не технікою, волею, доти нам нічого не світить. Скільки би в нас техніки не було, що б ми не використовували, якщо в нас нема волі до перемоги, духу, який переможе будь-якого противника, доти нам нічого не світить. Воюємо духом в першу чергу, а вже потім іншими засобами. Да, вже, мабуть, багато хто замітив моє певне таке упереджене ставлення, ставлення до дроноводів. Ну, це просто специфіки мого підрозділу. Так. Ті, хто скажуть, я буду більш ефективнішим, керуючи, управляючи дроном, то я скажу, та... Коротше, і...
Дроноводи лохи. Ті, хто так кажуть. Звичайно, є чуваки, які роблять роботу професійно, класно, але які не очкують робити іншу роботу, всяку роботу, розумієте? От це визначає от людину, оцього дроновода. Я не вважаю, що дрони переможуть війну, виграють цю війну. От, ні. Люди виграють цю війну. Розумієте? Дрони це, це прикривання своїх страхів цими засобами. Ну, якось так. Моя думка, я можу помилятися, звичайно. Є дроноводи лохи. Так, ми це все обговорили. Я вам дуже дякую за те, що ви були зі мною. Можливо, щось опустив, що ще хотів проговорити. Але тим не менше. Я вас ще раз прошу, якщо ви додивились до кінця це відео, там от закрийте його п'ятнадцять хвилин, п'ять хвилин, подумайте про смерть. Помедитуйте на це, да, розважте над цим. От. Будьте готовим до цього. Це допоможе вам в багатьох речах. Багато зайвого звільниться у вашому житті, багато місця для нового звільниться у вашому житті. Страху стане менше, в першу чергу. Ну що, ставте лайки, коментуйте <laughs> і не підписуйтесь на цей канал. Я не хочу, щоб багато зівак на нього попадало. Суто свої, своє ком'юніті. До речі, ми з Жорстоким ще обговорили таку тему. Пацани, купляйте мотоцикли. Війна закінчиться, купляйте мотоцикли. Будемо створювати байкерський клуб і будемо всіх об'єднувати на, ну, на основі військового досвіду. Будемо долучати людей з цивільного життя, але тих, хто шаре. І мотоцикли, дорога, вітер часто розвіває дурні думки. Дурні думки. Ага, і ще там відео я записав про це, про одяг. <laughs> Ми жорстоким спілкувалися, що краще, сьомий левел чи е, засоби збереження тепла, або ті, які видають Збройні сили. Ну, прийшли до висновку, що фраза «замерз, атакуй».